А ви готові до побачення з дикою, незайманою мальовничою природою у колі диких звірів? Тоді вам до парку природи Беремицьке, бо це саме те місце, де можна цілий день провести в оточенні лісу та диких тварин. Знайомтеся, це лось Аслан. Він дуже добрий, контактний, але зараз трішки прихворів, тому сумує. А це, власне, кохана Аслана Єва. Вона дуже гонориста дівчинка і до неї підходити не радять.
Їх викормили тут в нас в парку. Аслану вже, мабуть, вісім років, його маленьким привезли і викормили приблизно з трьох неділь, так само і Єву.
Парк природи Беремицьке відомий по всій країні, бо ж це унікальне місце поблизу Остра, де на великій території в кількасот гектарів здійснюється ревайлдинг, тобто здичавіння природи. Територія парку складає п'ятсот сорок гектарів, із них п'ятсот – це заповідна частина.
На заповідній частині там сорок диких коней, тридцять корів, биків, лані, муфлони, кулани.
Загалом ревайлдинг для України досить нова фішка в екології. Її тенденція полягає у відновленні екосистеми. А відтак парк хоче відновити екосистему Чернігівського Полісся до часів Київської Русі. Чому ж саме Київська Русь? Бо саме тоді було найбільше різноманіття і за писемними джерелами, і за археологічними знахідками.
Просто відновлення, щоб люди могли знати, що було раніше, щоб побачити на сьогоднішній день відтворені, не відтворені, збережені ті умови і ті тварини, рослини.
Це унікальний парк дикої природи, де відновлюють популяцію диких коней тарпанів. А ще на екологічних стежках парку можна зустріти лося, козулю, зайця, покататися верхи та зробити з кіньми унікальні світлини. Ця конячка, її звати Веселка, їй вісім років, і вона дуже любить моркву. А порода в неї дуже українська – гуцулка. А родзинкою Беремицького є те, що тут проживають і кілька унікальних видів тварин. Наприклад, гуляючи лісом, можна зустріти істот, що дуже нагадують древніх турів. Парк природи Беремицьке не лише популярний туристичний об'єкт, а й дуже зручний, бо на ночівлю можна лишитися у крутезному кемпінгу поруч із озером посеред мальовничого лісу. Лишень уявіть, яка тут буде краса, коли все засипле снігом. Ця локація нічим не буде поступатися українським Карпатам. Та про всі ці переваги ми розкажемо вже у наступних наших сюжетах.